Ще задовго до початку бойових дій на Донбасі Україні нав'язали ще одну війну – інформаційну. Вона триває і досі, і для того, щоб її не програти, державі потрібен спеціальний координаційний орган, вважають деякі політики. Відтак, останнім часом влада жваво заговорила про створення Міністерства інформації. Нове відомство має реалізувати єдину програму інформаційної безпеки, працювати над тим, щоб люди були забезпечені достовірною інформацією та активно протистояти російській пропаганді. Безумовно, що в умовах інформаційної війни нашій країні потрібно активізуватися і негайно перейти до рішучих дій. Наразі маємо лише міністра інформаційної політики. Ще 2 грудня Верховна Рада проголосувала пакетом за новий склад уряду і, зокрема, призначила Юрія Стеця на посаду міністра інформаційної політики. Однак самого міністерства і досі немає, є лише проект положення, який Юрій Стець розробив ще у 2007 році і вже давно пропонував на розгляд депутатів.
З того часу, коли була про це дискусія, пройшло більше 5 років. На жаль, чому кажу на жаль, тому що переконаний, якщо б тоді було створено Міністерство інформаційної політики, то, можливо, ми не програли би боротьбу інформаційну і не втратили свідомість українців, які живуть в Криму, які живуть зараз на тимчасово окупованих територіях Донбасу.
У Міністерстві інформаційної політики, яке невдовзі мають створити, буде три департаменти, які займатимуться інформаційною політикою, інформаційною безпекою та внутрішньою комунікацією між органами влади.
Один з заступників міністра буде опікуватися саме цією темою створення стратегії інформаційної політики і впровадження її в нашій країні. Другий департамент, який ми будемо створювати, стосується загроз геополітичних інформаційних війн. І, відповідно, третій департамент, який я бачив би створити, це налагодження внутрішньої комунікації між органами влади.
Що цікаво, концепцію роботи майбутнього міністерства оприлюднили вже після призначення Юрія Стеця на посаду міністра. Через це під Верховною Радою журналісти навіть влаштували акцію протесту.
Ми не розуміємо, чим воно буде займатися. Ми не бачили жодного документу, жодного папірця.
Акули пера немов відчули щось неладне, коли Юрій Стець вже на посаді міністра ознайомив журналістів із можливою концепцією роботи нового інформаційного відомства, отримав у відповідь купу критики. І не лише від журналістів.
Я хотів би подякувати попередній коаліції, що вона цей закон не прийняла, бо якби прийняла, то ми б не в Крим не втратили, а ми б програли Майдан, тому що з цим законом революція 14-14 року була б неможлива.
Вона запроваджує регулювання сфери медіа набагато жорсткіше, ніж воно існує в нинішньому законодавчому полі.
В концепції роботи нового міністерства понад 40 пунктів, і, мабуть, більшу частину з них жорстко розкритикували. Юрій Стець пообіцяв прислухатися до усіх порад, внести суттєві правки та знову сісти за стіл переговорів. Однак журналісти підняли ще одну проблему. Вважають, що створювати Міністерство інформації недоцільно. По-перше, на це потрібні кошти, а по-друге, в державі вже є управління інформації та зв'язків з пресою і громадськістю при Кабінеті міністрів. Є й Держкомтелерадіо, тож боротися з інформаційною війною мали б ці органи.
Ну слухайте, а прес-служба чим буде займатися прем'єр-міністра і президента, а аналітичні відділи РНБО? Ну це дублювання функцій плюс загроза свободі слова.
Отже, міністр є, Міністерства інформаційної політики ще немає. Коли воно запрацює, питання часу. У дотриманні свободи слова новою владою наразі ми не сумніваємося. Однак в Україні не надто розвинена демократія, і якщо влада зміниться, суперечливими законами можуть скористатися не на користь народу.
В принципе, создание такого министерства, оно внушает очень большое опасение, что это будет очередным цензурным механизмом. Мы уже имеем Национальную экспертную комиссию по охране общественной морали, и теперь вот еще и Министерство информационной политики, которое прямо декларирует свои пропагандистские интенции. Оно действительно собирается заниматься пропагандой, контрпропагандой. В принципе, государство, конечно же, может заниматься пропагандой, тем более в период войны, но тут же есть нюанс. Оно же собирается делать через медиа, а это абсолютно ненормально. Медиа, их задача информировать, ни в коем случае не пропагандировать. Если мы движемся действительно к демократии, и мы движемся действительно на Запад, а не на Восток, то закономерно было бы сужение вот такого управления информационным пространством, а не расширение. Если государство хочет проводить какую-то пропагандистскую политику, в крайнем случае, ну, это бюро какое-то по пропаганде, но ни в коем мере не министерство. В НАТО вопросами российской контрпропаганды, они что же этим обеспокоены? Занимается 20 офицеров. Извините, это что, министерство? 20 офицеров. И это целиком достаточно.